Всі люди на зустріч, йдуть, і все вийшло.
Збройним силам України. Вони забезпечують нашу безпеку і відстоюють нашу свять останнього дзвоника. Ми проводимо акцію «Замість святкового букета допомога ЗСУ. Квіти після перемоги». Благодійна скринька знаходиться біля.
Это все, вы прощаетесь, прощаетесь. Пока! <laughs> Это было условно, но праздник. Праздник, радость, ура! Есть!
11 А класу. Класний керівник Фомічова Тетяна Євгенівна. Талановитий, творчий вчитель, дружній колектив. Допомагала кожному повірити в свої.
Смотримся.
Быстрее, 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 компактнее. Все, улыбайтесь.
Звоните.
Ну, я так Ну що, діти, пішли, нас чекають фотографуватися. Все. Ну, а теперь мы. Ой. Это самое засланное информатики.